Чого ж ви прийшли до таких висновків? Я ж начебто і на божевільного не похожий. І за переглядами я не женуся. Якби я з Тіктоку щось би заробляв би, то, можливо, я і гнався би за переглядами. А так, ну, хочете дивіться, хочете не дивіться, можливо, комусь інформація моя буде і цікава. А от щодо мобілізації саме заброньованих, то чому я приходжу до таких висновків? Тому що найпростіше розбронювати працівника, і потім він буде підлягати мобілізації. Для цього не потрібно міняти законодавчу базу. Просто достатньо не підтверджувати критичність якомусь підприємству, і працівники такого підприємства будуть підпадати під мобілізацію. Якщо ж стосується відстрочок, то це треба на законодавчому рівні зміни якісь проводити в законодавстві. Розумієте? Тому що я рахую, що в 26-му році мобілізація і буде посилюватись, і буде в першу чергу посилюватися за рахунок того, що будуть мобілізовувати саме тих, хто зараз заброньовані. А ви хочете погоджуватись з моєю точкою зору, хочете не погоджуватися, вам приймати рішення. Гарного дня!